Щирі посмішки дітей, танці з псом-патроном та аплодисменти перехожих. Саме така атмосфера вирувала вихідними на площі дев'яносто п'ятого кварталу, де відбувся благодійний захід за участі вихованців зразкового театру естрадної пісні «Меліса» музичної школи номер чотири, який вони влаштували просто неба.
І вже на сході горять небеса, хай тепер вороги в морі сушать весла. Яка я козачка, який ти козак.
Мистецька спільнота міста не перестає працювати задля блага оборонців. Нещодавно для армії небайдужі змогли придбати тринадцять дронів. Загалом кожен благодійний виступ – це посил шаленої мотивації бійцям, частинка позитиву та щирості, віра у те, що скоро запанує мир.
Це дуже правильно, тому що ці заходи допомагають нашим хлопцям наблизити нашу перемогу.
Захід, на який завітало зо два десятки містян, відбувся в рамках благодійного марафону «Єднаємось заради перемоги К Р два нуль». Його місія – за сім тижнів об'єднати сім районів нашого міста задля збору коштів на придбання семи пікапів для військових частин нашого міста. Долучилася до участі у марафоні і учасниця ансамблю «Меліса» Аліна, яка вважає, що українці на всіх фронтах об'єднуються заради спільної мети – перемоги.
Ми будемо співати і таким чином залучати містян для збору коштів. Я вважаю, що кожен має бути на своєму місці, і наш заклад також на мистецькому фронті підтримує зараз захисників.
Загалом на заході вдалося зібрати п'ять тисяч триста п'ятдесят гривень. Всі вони підуть в загальний збір району задля допомоги Збройним силам України. Благодійний марафон триватиме до чотирнадцятого квітня. Тож кожен, хто ще не встиг, має змогу підтримати культурний фронт, допомогти нашим героям-захисникам та разом наблизити таку довгоочікувану перемогу. Ярослава Кальченко, Андрій Яковлів, Перший міський.